Вітаю всіх, хто нас дивиться. Справді, сьогодні розповім про те, як змінилися ціни, зокрема і на свинину. І є така приємна новина, що вона трошки здешевшала. От розповім саме наскільки і як довго цей тренд протримається, і взагалі, що буде з цінами. Також розповім про зростання зарплат та інфляцію в Україні. Якось воно все це пов'язано, чи перекривають взагалі ось це зростання інфляцію. І також розкажу, коли вже ми нарешті зможемо отримати заморожені російські активи. Отже, власне, розпочну із цін на продукти, як і обіцяла, тому що в липні супермаркети почали знижувати ціну на свинину і в середньому на три-п'ять гривень. Так здешевшали, наприклад, підчеревок, свиняча лопатка, ребра та шашлик, а ось грудинка й ошийок або ж тримаються на тому самому рівні, або ж вони навіть трохи зросли в ціні. Економісти ж пов'язують це із сезонним зниженням попиту на м'ясо, адже зараз люди більше стали купувати сезонні овочі.
Основне пояснення, чому сьогодні падає ціна на м'ясо, дуже проста. Є загальний обсяг пропозиції м'яса на ринку. Але ви м'ясо дуже довго тримати не можете, вам треба його продавати. Якщо купівельна спроможність населення впала, ви вимушені знижувати ціну на м'ясо для того, щоб хоча б його продати, тому що інакше воно у вас просто лежить.
Ну а тепер, власне, про соціальну програму від держави, адже українці без власного житла зможуть отримати пільгову іпотеку за програмою «єОселя». Для таких людей діятиме ставка сім відсотків у гривні, перший внесок від двадцяти відсотків, а термін кредитування до двадцяти років, розповів прем'єр-міністр України Денис Шмигаль. Придбати можна квартиру в будинку, що будується, або ж не старшому за три роки на момент укладення договору. А для категорій військовослужбовців і силовиків, а також медиків, педагогів і науковців все ж таки залишається ще доступною іпотека під три відсотки. І, власне, тепер теж маю хорошу новину, тому що профіцит платіжного балансу України в травні сягнув півтора мільярди доларів. Про це йдеться у звіті ен бе у. Під час війни в Україні спостерігається перевищення імпорту над експортом. Це торкнулося і сфери продажу товарів і послуг, адже чимало українців перебувають за кордоном і витрачають свої гроші там. Однак у травні цьогоріч цей від'ємний торгівельний показник все ж таки вдалося перекрити за рахунок надходжень від партнерів.
Позитивний баланс е, платіжного балансу, ну так, каламбур, але це правильно, позитивний е, баланс платіжного балансу е, Він е, значною мірою на сто відсотків обумовлений ритмічним постачанням валюти в Україну. Щомісяця в Україну заходить від трьох до чотирьох мільярдів доларів. І ще є експорт. Да? Експорт у нас упав порівняно з вой-, з довоєнними часами, але він є. Але експорт балансується імпортом. І, на жаль, у нас імпорт більше, ніж експорт.
Ну а тепер розповім про ще одне нововведення, тому що з липня підзвітні фінансові установи можуть отримати штраф на суму навіть не менше тридцяти тисяч гривень, якщо не подадуть відомості до податкової. Це стосується банків та кредитних спілок, депозитних установ, інвестиційних компаній та недержавних пенсійних фондів, а також страховиків. І перед тим, як нарахувати штраф, все ж таки фіскали мають попередити і надіслати запит. І в цьому запиті має бути вказано все, що цікавить податкову, а також підставу, чому, власне, цей запит надсилається. І тепер поговоримо про ринок праці, тому що середня зарплата українців за рік збільшилася всього на десять відсотків. Про це свідчать дані сервісу з пошуку роботи Work точка ю а. Вони провели таке дослідження, і в кого найбільше зросли доходи, і чи вистачить цього, аби встигнути за інфляцією, та чи варто взагалі очікувати підвищення зарплат у майбутньому. Я поговорила з експертами. Давайте подивимося далі в сюжеті. Середня зарплата в Україні минулого року становила п'ятнадцять тисяч гривень. Однак із першого кварталу дві тисячі двадцять третього цей показник зріс на тисячу гривень, а пізніше ще на п'ятсот. Зараз середня зарплата становить шістнадцять тисяч п'ятсот. Це на десять відсотків більше, ніж рік тому. Але є фахівці, у яких дохід зріс на п'ятнадцять відсотків і більше. Однак, аби перекрити інфляцію, цього все одно не вистачає.
І якщо брати дані не Світового банку, якщо брати наші урядові оцінки, то за минулий рік ми мали інфляцію на рівні двадцяти чотирьох десь приблизно відсотків. Сподівалися до тридцяти, ну потім було оголошено двадцять чотири. Загальний висновок виходить такий: в більшості категорій, там, де зростала заробітна плата, насправді перекриття інфляції, перекриття росту цін на споживчі товари далеко не було.
Серед лідерів за збільшенням доходів, зокрема бухгалтери. Їхня зарплата після зростання на двадцять один відсоток збільшилася до сімнадцяти тисяч гривень. На тридцять три відсотки більше стали заробляти й кухарі. А ось в офіціантів дохід взагалі подвоївся – із десяти тисяч в середньому по країні до п'ятнадцяти. Зазвичай зростання зарплат відбувається у тих сферах, де бракує робочої сили.
Відновлюється сфера послуг, в тому числі і сфера ресторанної кухні, то там виникла потреба в людях, яких немає. Значна частина там людей працювала жінки, Вони поїхали з країни, чи чоловіки, які теж частина поїхали, частина опинилися в Збройних силах.
Та сама тенденція працює із охоронцями, адже люди, які працювали в цій галузі, пішли на фронт. А тому з'явився значний кадровий голод, тож роботодавці були вимушені реагувати. Заробіток представників цієї професії за рік в середньому по країні зріс на тридцять три відсотки до дванадцяти тисяч гривень. Та набагато більше за всі названі професії стали заробляти психологи. Їхній дохід в середньому зріс на вісімдесят відсотків.
Дуже багато топ-менеджерів у своїх корпораціях зрозуміли, наскільки в ці важкі часи важливо психологічно підтримувати людей. І от звертання до психологів на, я думаю, корпоративному рівні, саме вони цей індекс і показник вивели в такі лідируючі позиції.
Однак є сфери, в яких зростання зарплати за рік не відбулося взагалі. Це, наприклад, водії. Їхні зарплати по країні в середньому тримаються на рівні двадцяти двох тисяч. Річ у тім, що ця сфера легко поповнюється людьми, в яких є права. І це перекриває відтік досвідчених водіїв, які виїхали з країни або ж пішли служити на фронт. Цікаво, що найбільше зарплати зросли в західних регіонах України, адже саме туди найчастіше переміщувався бізнес та переїжджали громадяни. У Києві зарплати майже не зростали, середній дохід тримається на рівні двадцяти тисяч гривень.
Якщо ви будете платити оренду і жити самостійно, так, тобто жити самі чи жити сім'єю в квартирі, в приміщенні, двадцять тисяч заробітку на сім'ю, бо є різниця двадцять тисяч заробіток на сім'ю чи заробіток двадцять тисяч на одного члена на одному господарства, так, то то є різні тут речі. І от двадцять тисяч на сім'ю – це насправді життя, у якому ти зводиш кінці з кінцями.
Цікаво, що в Національному банку, попри все, прогнозують зростання заробітної плати наступного року майже на двадцять відсотків. За підсумками цього року в середньому збільшення доходів має становити двадцять один відсоток.
Ну а тепер поговоримо про допомогу тим, хто постраждав від підриву Каховської ГЕС, тому що в державі вже пообіцяли все ж таки зробити ці виплати і допомогти цим людям. Про це повідомив у Telegram прем'єр-міністр України Денис Шмигаль. За його словами, вже перерахували на місця відповідні гроші, і вони мають охопити понад дві тисячі триста заявників. Держава має виплатити постраждалим п'ять тисяч гривень. Оформити цю допомогу можна через органи соцзахисту.
Ну і тепер, власне, постійна рубрика мого блогу – це тиск на державу-агресора, тому що від початку повномасштабної війни Італія заморозила російських активів на два мільярди євро. Про це повідомляє італійський Центробанк. Це, зокрема, заморожені банківські рахунки, а також вілли, яхти та автомобілі. Варто відзначити, що до війни Італія була доволі популярною серед багатих росіян, які купували нерухомість у престижних місцях. Це, наприклад, Комо, Сардинія, Тоскана та Лігурійське узбережжя. Економісти переконані, що рано чи пізно ці гроші все ж таки потраплять до України, однак за процедурою потрібно довести ще в суді, що підсанкційна особа спонсорувала війну проти України, а багаті росіяни намагаються найняти купу адвокатів, аби їхню вину все ж таки було важче довести.
Але треба розуміти, що цей процес не є швидкий. Можливо, якісь зміни до законодавства, італійського законодавства, які може прискорити цей процес, проте приблизний розгляд цієї судової справи і відповідного рішення буде займати десь приблизно один-два роки. Тому у нас є великий шанс на те, що ми ці активи отримаємо.
Да, дуже оптимістичний, бачите, такий прогноз. А далі ж розповім про доходи від продажу російського газу, тому що цьогоріч вони мають впасти на сімдесят п'ять відсотків. Принаймні, такий прогноз дала агенція Reuters. Українські економісти із цим погоджуються, адже Європа вже знайшла альтернативу російському газу. Ми вже можемо бачити падіння російської економіки, економіки на прикладі ось падіння курсу і нестабільності курсу рубля, адже він продовжує все ж таки падати, і вартість одного долара вже наближається до ста рублів, тобто цінність рубля падає. Щоправда, формально це добре для російського бюджету, адже він буде все ж таки наповнюватися більшою кількістю рублів. Однак ці рублі будуть знецінюватися.
Це призведе до інфляції, до в цілому погіршення економічної ситуації, неможливо закупівлі відповідно товарів. І треба розуміти, що вони також ті товари, які вони отримують через паралельний імпорт, вони тепер в рубльовій частині також будуть змушені платити набагато більше. Отже, це призведе до збільшення інфляції, зменшення реальних доходів населення і в цілому погіршення відповідно життя громадян. Деякі підприємства не зможуть працювати в таких умовах. Чому? Тому що їхня відповідна рубльова частина, вона відповідно збільшиться, і не всі покупці всередині країни будуть готові купувати продукцію за підвищеними цінами.